У Тернополі на майже два кілометри тролейбусних ліній стало більше. Маршрут рогатого під номером п'ять пролягатиме через вулиці Протасевича, Довженка, Лесі Українки. Далі тролейбус курсуватиме звично – до ринку, на Дружбу і через залізничний вокзал знову повертатиметься на масиви Сонячний та Східний. Таким чином, новий тролейбусний маршрут сполучить три густонаселені райони Тернополя.
До листопада ми просто відтестуємо, чи нема слабких місць на лінії, де треба допрацювати зупинки, де треба допрацювати якісь повороти чи інші проблемні моменти. З листопада запустимо вже тролейбус по п'ятому маршруту. Він відпрацює деякий час. Якщо буде достатньо пасажиропотік, якщо будуть задоволені мешканці, такий маршрут і залишиться. Якщо буде якісь скарги або пропозиції, як можна змінити, ми зможемо оперативно внести зміни.
Наразі в Тернополі по п'ятому маршруті курсують шість одиниць електротехніки. Згодом їх кількість планують збільшити до восьми. Це скоротить час їх очікування, додає Андрій Мастюх.
Це перший етап лінії ми здаємо. Буде поставлене нове освітлення по цих вулицях, де йде лінія. Це буде другий етап будівництва і підсилюючий кабель, який буде кинутий повністю новий на освітлення і на лінію, це буде третій етап.
Також у міській раді зазначають, ймовірно, ще протягом дві тисячі п'ятнадцятого року в тернопільських тролейбусах запрацює система електророзрахунку за проїзд. Уже готове все необхідне обладнання. Кондуктор пані Ольга вже випробувала нововведення, вважає, на початках у пасажирів можуть виникнути труднощі.
Тому що наш пасажир е, трошки з запізненням себе готує оплатити за проїзд. А з карточками будуть трошки проблеми. Ну, я думаю, що з часом звикнуть пасажири і кондуктора. Може, і воно й буде непогано. Ну, сьогодні, ну так, працювала непогано.
Окрім того, в міській раді вже сьогодні вивчають можливості, як забезпечити тролейбусами інші вулиці Тернополя, зокрема Бродівську.
Зараз з'являється така новинка, як тролейбус, який може їхати певний час без електроструму. Тому ми зробимо економічний розрахунок, і то, що буде економічно вигідніше, та й використаємо. Або збудуємо нову лінію, або, можливо, придбаємо декілька тролейбусів, які можуть певний час їхати без електрики. Скажімо, до шостого магазину може доїжджати як звичайний тролейбус, а після шостого магазину рухатись без подачі електрики до Бродівської і повертатися назад.